Я ж не фанатик приватності. Я не займаюся імплементацією приватності, якби, але мені подобається ця ідея, але, коротше, це не обов'язково. Це nice to have, насправді, приватні блокчейни – це nice to have, але реальність така, що зараз з приватністю складно, і я з цим змирився, і я розумію, що, мабуть, це все буде дуже-дуже прозоро і буде ставати все більше і більш прозорим. Можливо, у нас чекає якась ітерація нових якихось напівприватних протоколів, які будуть давати баланс між приватністю і якби регуляторкою. Але я не впевнений. На це я не готов поставити гроші.
Ну, коли люди вже в 25-му році бачать з однієї сторони абсолютно така сильна підтримка government ів великих країн, в тому числі, в першу чергу, Штати, і ще й інституціоналів, а з іншої сторони, оця ефемерна приватність, яка зараз по факту майже не існує, а, ну, там, можливо, з'явиться.
Да.
І ми ж розуміємо, що оцей от слон почне піддавлювати тоді. Хто вибере цю приватність, кому вона зараз потрібна?
Всі знають, що це потрібно всім. Ну, тому що навіть, ну, тому що, ну, ти бізнес якийсь, ти продаєш якісь сервіси B2B.
Чому? Ну, от скажи, для чого це потрібно? Так.
Ти не хочеш розкривати твій розмір контракту. Нащо тобі це показувати?
Ти про приватну компанію, яка не звітує.
Да, ти звичайний бізнес, ти не знаю, ти аутсорс, ти робиш, не знаю, ти продаєш табуретки або людей, які створюють табуретки.
Тобто ти маєш на увазі, що це...
І тобі не хочеться, в тебе є велике жирне замовлення. Ти не хочеш показувати конкурентам.
Да, я розумію. Ну, є ж інституційні рішення зараз в вигляді тих самих бірж.
Да,
Коли все в один котел, да, ризики, звичайно, є. Ми бачили, що сталося з FTX, так чи інакше, але там один котел, і там нічого не видно.
да.
Рішення?
Я ж про це і кажу, що це будуть якісь компромісні речі, які будуть напівбіржі, напівкастодіальні, тобто якісь речі, які допомагають тобі не показувати прям все, що тобі хочеться показувати, при тому, що в тебе імовірності зустріти проблему з законом теж будуть не дуже великі. Тобто, мені здається, що ринок десь нащупає цей баланс. Тому що, ну, юзати кастодіальні біржі, де в тебе є ризик того, що в тебе просто FTX, ну, типу, про це я ж кажу, в тебе є стимул скрити велику суму грошей. А ти прийняти на біржу велику суму грошей – це той ще якби атракціон.